Як зібрати вітрогенератор своїми руками та підключити його до контролера Windsanpro? Це відео важливе для тих, хто вже придбав комплект, а також цікаво буде тим, хто планує придбати, для того, щоб врахувати абсолютно всі нюанси встановлення. Якщо вам потрібен недорогий та ефективний вітрогенератор, то вам до нас. Нагадуємо, що в межах України ми надсилаємо готові вітрогенератори, які можливо самостійно встановити. Також тут є бюджетний комплект «Зроби сам». В комплект входять лопаті, генератор та поворотний механізм. І переходимо до того, як самостійно встановити вітрогенератор. Таким чином виглядає вже зібрана конструкція з генератором. Першим ділом одягаємо хвіст на відповідні петлі. Тут попередньо не забуваємо добре змастити та вставити підшипникові кульки. А далі закручуємо фіксуючий болт, для того, щоб на сильному вітрі ваш хвіст не полетів. А цим болтом здійснюється регулювання хвоста. Далі дуже сильно переконуємося в наявності шпонки. Це дуже важливо і шпонку ставити обов'язково. Без шпонки використовувати не можна. Без шпонки вітроколесо почне прокручуватися і зітреться велика дірка. Тому якщо прямо зараз вітрогенератор у вас стоїть без шпонки, обов'язково її встановіть. І так, встановлюється все в такій послідовності. Спочатку одягається млин, потім відповідна шайбочка, затим одягається гровер. І тепер закручуєте гайкою. Щодо струмознімача, його закривати не обов'язково, але бажано. Це можна зробити, накривши пластиковою пляшкою, і зафіксувати її на цих двох ріжках. Далі, знизу з нерухомої частини виходять дроти. Ось тут вже припаяні клеми. Ці клеми вставляються в зажимну колодку. Та з іншої сторони колодки вставляйте або мідний дріт, або алюмінієвий. Це залежить від бюджету та можливості придбати дріт. Дріт, який буде звисати вниз, має велику вагу. Саме тому майте на увазі, що дріт не можна просто почепити на контакти. Тому дріт по довжині нижче генератора на метр має бути дуже сильно зафіксований. Через один метр зафіксуйте дріт на мачті. З надійною фіксацією дріт витримає власну вагу. Дріт рекомендую використовувати алюмінієвий СІП чотири на шістнадцять. Це для трьох кіловатного вітряка. Для п'яти кіловатного чотири на двадцять п'ять. Врахуйте, якщо довжина вашого дрота більше п'ятдесяти метрів, то переріз має зрости в півтора-два рази. Далі беремо клемну колодку на шістдесят ампер. Тут з однієї сторони прижимаємо клеми вітрогенератора, а з іншої сторони алюмінієвий дріт СІП. На алюмінієвий дріт обов'язково одягти ось такі наконечники. Тепер треба їх зажати. І використовується лише три кабелі. Та СІП іде лише два кабелі або чотири.
Один можна витягнути і використати не за призначенням. Це вуличний кабель, тому дуже добре зарекомендував себе в роботі. Далі потрібно зафіксувати пружину. За звичкою, звичайно, хочеться просто ось так натягнути пружину і закріпити в фіксаторі. Зробіть правильно, за допомогою карабіна, який входить в комплект, та ось цього приладдя під назвою Талреп, гаком зачіпляємо саме ось таким чином фіксатор і замикаєте цей талреп карабінчиком. Саме так. І так, пружина має бути не натягнута. Талреп має бути ослаблений. Пружину можна підтягнути в процесі експлуатації. Ну, наприклад, якщо хвіст складається рано. Краще для початку ослабити пружину, щоб вітрак міг зупинитися. Хвіст на сильному вітрі повинен складатися. Далі дивимось, як збираються лопаті. Зверніть увагу, що всі три лопаті пронумеровані. Мають бути написи один, два, три. Тут для відео позначені напрямок руху лопатей. Дивимось, лопаті крутяться по годинниковій стрілці. Це якщо дивитися зі сторони вітру. Дуже важливо, увага, прикрутити лопаті правильною стороною. На лицевій стороні лопаті є зарубки, які відповідають номеру лопаті. Дивимось, точно такі самі зарубки присутні на хабі, тобто на млині. Під кожну лопать є своє місце. Щоб закріпити лопаті до млина, для цього беріть звичайний болт десять міліметрів. Зверніть увагу, що болти мають клас міцності від сім і сім і більше, бо під час обертання болт тримає на собі велике навантаження. Можна знайти вісім і вісім, десять і дев'ять. Ще раз, переконайтеся, що стоїть шпонка. Довжина болта п'ятдесят міліметрів. Так, до кріплення вітрогенератора звертаємося відповідально та серйозно. Все зажимається рівно настільки, щоб не деформувати метал. Після того, як зажали, зажимаємо гайкою з іншої сторони. Зажимайте міцно, але не пережимайте, не поспішайте, зараз ще дещо врахуєте. Далі, перед тим, як зажати, потрібно відрегулювати лопаті. Точніше, самі лопаті зараз відбалансовані. Згідно балансуванню їм присвоєний номер. Зараз потрібно поставити лопаті довкола блина згідно номеру. І дивимося на приклад. Цю дію треба зробити з кожною з лопатей. Для початку потрібно покласти млин на рівну поверхню і поміряти рівень за допомогою спеціального приладу або за допомогою телефону. В сучасних телефонах є додаток «Рівень», або його можна скачати у Play Market. Далі, переконавшись, що млин стоїть рівно, відступаєте вісім сантиметрів Від кінчика лопаті. На цьому місці має бути рівень приблизно десять градусів і від шести до семи градусів, якщо треба вищі обороти. шість-сім градусів більше підходить для сороковосьмивольтової системи, дев'ять нормально для двадцятичотирьохвольтової системи. Поміряли і відбалансували одну лопать, і тепер треба те саме зробити з іншими лопатями, так, щоб кут нахилу всіх лопастей був однаковий. Якщо одна лопать дев'ять градусів, то всі інші мають бути також дев'ять градусів. Якщо всюди шість градусів, то стартуватиме пізніше, але виробітка буде більша. Важливо, щоб градус був однаковий на кожній з лопатей. Якщо різниця хоча б один градус, гвинт бовтає і трясе. Гвинт буде набирати оберти і по хвосту буде видно, як його трясе. Тому для справності дотримуємося всієї інструкції, всіх уваг. Наразі вітряки комплектуються склопластиковими лопатями, або ще називають композитні. Далі налаштовуємо хвіст. Довжина хвоста два метри, а краще зробити два двадцять. Увага! Між двома пластинками хвоста засовується труба. Труба кріпиться не збоку, не з іншого боку, не зверху, не знизу. Вона кріпиться всередині. Засунули всередину трубу і стягнули саморізами. Зверніть також увагу на геометрію хвоста. Подивіться, як розташована нижня основа трапеції широка. У верхню коротку основу трапеції вставляється труба. Не під кутом, не догори ногами, а саме так, як на відео. Зробіть правильно, труба має заходити між цими половинками на дві третини. Супер! Далі! Далі не менш відповідальний момент – кріплення генератора до мачти. Попіклуйтеся про те, щоб мачта у вас складалася, три знаки оклику. Мачта, яка не складається, ускладнює експлуатацію та встановлення вітряка. Для мачт, які не опускаються, додатково ще замовляються машини, які можуть підняти кран і доставити людину з тяжким генератором аж до гори. Далі робимо переходник. Наприклад, у вас мачта ферма і має широку верхушку. Тоді треба зробити переходник довжиною більше довжини лопатей, щоб лопаті не зачіпляли верхівку мачти. Бажано, щоб перехідник мав можливість налаштування, щоб поворотну вісь можна було налаштувати перпендикулярно землі. Потрібно зробити так, щоб генератор не завалювався в одну зі сторін. При встановленні дотримуйтеся рівня. Якщо мачту робите самостійно, то можна одразу зробити ось такий переходник. Тоді можна налаштовувати мачту по рівню зверху донизу. Ось такий перехідник кріпиться до самої мачти і трьома короткими бовтами десять міліметрів Прикручуйте до ноги поворотного механізму вітрогенератора. Не забувайте, що болти мають бути короткі, інакше болти пережмуть дроти. Посадочна нога вітрогенератора має сорок дев'ять міліметрів і ідеально підходить під кріплення труби п'ятдесят міліметрів. Сама труба обов'язково укріплюється таким чином. Це значно убезпечує трубу від бокових навантажень. Товщина стінки труби вісім міліметрів. Таким чином підійшли до завершення встановлення. Далі переходьте у відео, як підключити контролер.